У нас з чоловіком різні фамілії. І я хотіла залишитись на своїй, тому що в мене там моя однушка на мені, плюс в мене є водійське посвідчення. І я думала, що таким чином ми не зіштовхнемось з бюрократією потім. Так от, коли в мене народилась і перша, і друга дитина, мало того, що я першу в ковід таскала, другу у війну з собою аж до цих інстанцій ЦНАПу, так я ще й таскала з собою мужика. Тому що, а, як не дивно, дати дитині фамілію чоловіка, нам з ним треба було поставити одинадцять підписів. Просто одинадцять підписів для того, щоб дитина отримала його фамілію, хоч ми в офіційному шлюбі. Тому я вважаю це якось дивно, і я була в Європі, то ніхто не дивувався, що у нас різні фамілії. Думаю, з цим у них таких прям питань і проблем немає, якщо ви в шлюбі. А в нас чомусь навіть у шлюбі я повинна запитувати у чоловіка дозвіл, щоб дати дитині його фамілію. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментах.